Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на календарі двадцять шосте листопада. І у нас з Сашею маленьке таке бірюзове свято сьогодні. Цей день ми розписалися одинадцять років тому. І вирішили сьогодні, хоч і таке, такий час зараз складний, ну, все одно хочеться трошки цей день не забувати і, в общем, відмітити його, хоча б трошечки. І я тут приготувала бройлер у нас такий ось запечений, морква, олів'є, пюре. Це грудка куріна осталась із салата. Я робила салатик такий е, слоями. Там курка копчена, потім сир, огірок свіжий, морква, морква свіжа і е, кукурузка. І все перемазала так. Ну, в общем, наша красавиця тут. Вон бокали наші з Сашею. Кожен рік з них п'ємо. Так, ну що, давай, загадуємо бажання і відкриваємо. Все, щоб був мир, щоб було все хорошо. Так, зараз будемо пити на брудершафт. Але ж без вас, без, без свидетелей. <laughs> Ваня спить. Три тарілки у нас, але ж Ваня спить. Діло к обіду, бужу його, він ноль на масу. В общем, друзі мої, всім гарного дня. Спасибі, хто підписався новенькі. Дуже вам признательна. Всіх отмічу пізніше. У мене починається відпустка. Не обіцяю, що буде все скоро бистро, тому що тут інтернет поганенький. Ну, буду старатися. Так що до зустрічі. Всім всього самого найкращого. Цілую, люблю, бувайте.